Тернопільські школи відкривають двері своїм учням. У всіх навчальних закладах міста зробили ремонт. Гроші на оновлення шкіл виділяли як з місцевого бюджету, так і з кишень батьків.
В міру того, що фінансування не було таке, яке б могло на 100% задовільнити потреби кожного навчального закладу, гарно попрацювали, я рахую, і керівники, і педагогічні колективи з батьківськими колективами. Батьки десь з розумінням віднеслися до проблем не тільки освіти, а й міста в цілому, і доклали максимум зусиль, щоб їхні діти могли навчатися та виховуватися в гарних оновлених кабінетах.
Я навіть не хочу говорити, яку суму коштів нам вдалося залучити за допомогою наших батьків. Ви прекрасно бачите оновлений фасад, це вікна. Вікна всі в школі на даний час вже є металопластикові, тобто енергозберігаючими. У нас в зимовий період в коридорах трошки було прохолодно, тому спільно з батьками ми вирішили замінити повністю вікна, які виходять на центральну вулицю нашого міста.
На заміну 45 вікон, каже директор шостої школи, пішло немало грошей, та ще чималу частину витратили на обробку віконних пройомів.
Крім того, що поставити вікна – це одна робота, друга робота ще повністю зачистити, зашпаклювати вікна зсередини. Оскільки споруда 60-го року у нас, то розміри віконних пройомів є досить такими цікавими і значна частина коштів йде на те, щоб заробити просто зсередини.
Крім традиційного ремонту у класах, в шостій школі обладнали кабінет танців і фізкультури для молодших учнів, зробили сходові клітки, осучаснили хімічний кабінет, забезпечили тернопільських школярів і підручниками.
На сьогоднішній день абсолютно всі 100% забезпечені. І якщо взяти так по паралелях, то нижче 90% у нас немає ніде. Хоча ці 90% на сьогоднішній день це є реальна цифра, але до 1 вересня вона, звичайно, тому що я знаю, що в стадії завезення підручники з французької мови, підручники з української літератури і так далі. Тобто ще йдуть транші по поновленню і до довезенню підручників у школи міста.
До навчального року готові і педагогічні колективи освітніх закладів, а чутки про заміну директорів двох тернопільських шкіл, які оприлюднили місцеві сайти, в управлінні освіти поки що не підтверджують.
Спростовувати щось, підтверджувати я не маю таких повноважень. От. Ну, єдине, що я знаю, що я як заступник начальника управління, хоча я і не веду кадрові питання, але на сьогоднішній день ні з жодних джерел документальних і цих я такої інформації не маю.
Навчальний рік 2012-2013 у тернопільських школах розпочнеться традиційно 1 вересня. До цього часу в закладах проводитимуть метод об'єднання, педагогічні ради, конференції, а також оформлятимуть документацію і списки учнів.